Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті буде Рено Трафік 2003 року машина випуску. Даний автомобіль у нас не заводиться з ключа. Стартер вроді би що щелкається і також не заводиться на гарячу. Був замінений стартер беушний. Ми дуже довго вже з цією машиною мучимося. Чесно, руки всі чорні. Дуже важко зняти стартер з цієї машини, а навіть дуже. Я сняв каталізатор, вихлопну систему там ми відкрутили і добралися ми до стартера. От це в нас стартер беушний. Ми його дещо з нього перебрали. І в цім стартері головне, що він на столі включається. І також включається і цей стартер на столі, все запускається. Я вже все порозбирав. І давайте будемо дивитися разом. Я його помив вже. Так. Я помив бензином це все. Помив весь стартер, і ми будемо його складати і будемо ставити на машину. Дивіться, тут щотки ці більш-менш у нас ще могли ще робити. Ну, щотки вже обмотки, то вони вже не прилягали добре. І нам ще дуже повезло, що ми сняли. Тому що воно би палило вже, щотка прилягала би до якоря і могло повредити якорь. Що мені подобається в заграничних стартерах, дуже качественні у них якоря. Ми бачимо, що цей стартер не дуже в нього великий знос, він ще може робити довгі-довгі роки. Я зараз повністю хочу його перебрати повністю. І ще би дуже мені важно, чи робить у нас саме утягуюче. Ми також його теж повіримо на столі, при нагрузці трошки нагрузимо його. І зараз я вже виточив щітки сюди нові. Це дуже хороші щотки я беру. От я таку кладу фірму, вони підходять на марки ВАЗ, на любі машини. Я їх підточую, це справді металеві щотки, бачите, вони аж світяться. І їх хватає надовго. І вони, якщо хороша в нас сталь, то вона не підпалює якорь. Ну, якщо хороший метал, він потім вона хорошо притреться до якоря і все буде хорошо. Так, також я паяю щітки це інструментом паяльником. У мене немає цього сварочного апарата. Паяю я таким от 100, 100, ну тут більше, ніж 100 Вт, навіть вам не скажу. Ну, пише 100 Вт, але хороший паяльник, він може нагріти повністю цю сталь. Але втім діло, що я роблю, коли паяю щітки, то я можу тут віддовбати і просто от припаятися тут, якщо у вас не виходить. І також тут можна щотку взяти, відкусити і теж припаяти тут. На силу я купив хорошу камеру, ну справді, вообще вона просто отлично. Не розмитно вообще, ну класно дуже показує.
Також ми зараз це все будемо паяти і будемо ставити на машину. Нагадую, що дуже важко з сервом автомобіля зняти взагалі вообще стартер. Дуже тяжко. Я зняв її повністю відси, самий, де розходомірник воздуха, фільтр, теж в цю коробочку. І давайте попробуємо. Я буду паяти щётки, я вже підготовив, і будемо це все перевіряти. Так, все, я зараз запаяв щётки. Це мені принесли Єгур, теж робити, в нім вилетіли польові транзистори. І там погоріли ще резистори. Ну, це взагалі ремонту не подлежить, але щось будемо порпати там трохи. Бачите, це все контактною сваркою, все треба розпаювати, розпилювати. Таке. Так, давайте подивимося. Чому так говорю, бо настроєння не дуже є. Привезли сусіда, загинув на війні. І зараз настроєння не дуже. І ця машина мене просто вбила за 2 дні. Мені кажи Боже, знайти, в чим причина. Думали, що проводка. Подивилися до ключа. Реле тут так і не знайшли. Мені здається, що тут його і немає. Коротше, вже поняли, що проблема у нас з стартером. Дуже багато часу забрала ця машина, але сьогодні ми вирішили її побідити. Буду робити допізно вже. І так, напевно, пізно пора. Зараз подивимося, що у нас показує. А, ще дев'ятий час. Ну нічого. Дивіться, я зараз припаяв щітки. Щітки нові, хороші. А це я все відмив. І цей стартер я буду давати хазяїну на 3 роки. Я думаю, що він спокійно, без проблем все буде добре. Навіть день у день їхати вполне достатньо буде цих щёток і цього стартера. Все, давайте попробуємо це все скласти і будемо перевіряти, чи він буде в нас робити. І тоді будемо класти на машину його. Також я перемащую повністю весь механізм механічний у нас. І все, зараз будемо складати і будемо перевіряти. Так, усе, включив пускове. Так, да. Дивіться, для того, щоб коли є нові щітки, то я стараюся не давати велику нагрузку на пускові. І давайте ми легенько, без утягуючого, просто поженемо стартер хоча б секунд 15, потім почекаємо 5. Оце його робота, тихенько. Проженемо щётки, щоб щётки притерлися до якоря. Все. Недовго так, щоб потрошки. Потестуємо його минутку так і потім будемо його класти на машину. Нормально, ток бере десь приблизно зараз 70 ампер проходить. І в нас ці не гріються. Ну, значить, все хорошо. Так, давайте я попробую добавити трошки. Так, це вже на ускорений режим трохи.
Так, далі остання процедура, щоб ми не підсмажили оцей болт. Лишається нам повірити утягуюче. <clears throat> Так, я включаю опять. Не даю велику нагрузку, поки буде так. І давайте попробуємо, чи робить у нас цей реле. А воно у нас не робить, ребят. Да, оце то просто отличный сьогодні день. День у нас просто отличный, ребят. Да. Прийдеться розбирати опять стартер і дотягати саме утягуюче. Його треба буде розпилювати. Да, ну сьогодні дуже мені неудачний день, чесно. Я вже, знаєте, з одної сторони, може і дійсно дешевше, легше купити новий. Ну, звісно, дешевше і цей зробити, бо ремонт такого стартера буде 1000 гривень. Разом з цим утягуючим, яким я зараз буду розбирати. Да, це сугубо, коли в мене стартер сидить на столі. Да. Вот так, ребята. І ще плюс у нас не робив втягуюче. Там, по-перше, коли у нас носилися щотки, воно їх підпалювало і велика йшла нагрузка там. Хочем не хочем, мусимо це розбирати. Я його маю розпилювати на болгарки. Коротше, вже робити стартер цей, то робити по повній. Я би поклав той утягуючий, але я не хочу вже це розбирати, ці стартери, ну, той стартер. Тому що вже я знаю, що і там проблема буде у цім, і у цім стартері. Все, розбираємо опять. Ну що, дубль 2. Так, все, от я розібрав. От самий нас реле, будемо називати його. І що ми будемо робити? Дивіться, я зараз надрізаю болгаркою, отак, через сантиметр. Ви можете мені писати в коментарях, що це не можна робити, купи нове. Ну, самі ви собі купуйте нове, я роблю собі так. Дивіться, я просто знімаю це для хазяїна, він побачить, скільки це років проробить, а тоді він вже вам може написати віддільно в коментарях. Дивіться, це рідний її реле, будемо називати, це Valeo, хороша фірма. Я зараз буду щищати мідні контакти, вон там пластина така, як на півпальця, хороша. А нове ви собі купуйте і побачите, воно теж робить, ніхто не каже, нове є нове. Але втім діло, що не так легко зараз їхати за запчастинами, заказувати їх, чекати. Машина вже ну, довгенько, чесно, дуже мучився з цією машиною. Ну нічого, давайте будемо розпилювати і буду далі показувати. Так, от я пішов у майстерню на тіски спеціальним інструментом маленьким. Розпилюю по колу, випаюю, значу маркером точно, де я місце розпилив. Головне теж не перепутати обмотку.
ну, не обкрутити його. Точно робити, як має бути. Бо то, що якщо ви перепутаєте обмотку, воно буде не тягнути в той бік, що треба. Ну що, розібрав, а от тут такий сюрприз. У нас мідь повністю зношена. Ну, ці контакти тяжко, щоб вони згоріли. Ну, їх треба теж відкручувати, шліфувати. І треба другу пластинку, бачите, отаку. Ну, я їх обично точу на точилове. У мене є така медь. Я свердлю дирочку, ми зараз це все будемо точити. Ну, це вже точно не стоїть робити. Обично я, якщо тут трохи зачищаю, то все добре. Але наскільки цей стартер ресурс, я не знаю, який пробіг в цій машині, чи це точно її стартер. Ну, щолкнуло воно якийсь раз, напевно, багато раз. Все, давайте будемо далі робити. Ну що, відточив пластинку таку і буду зараз збирати, пробувати. Це все будемо змащувати, ті контакти теж почистив. Зараз будемо це все паяти, змащувати і будемо це все складати. Так, все. Не знаю, чи сьогодні поставлю. Ну що, 12 ночі. Ми бачимо, що я вже вчора знімав, ну дуже тяжко цю машину робиться, мені дається. Ну нічого. Ну, все складаємо, це провірено. Я хорошу пластину зробив. Коротше, це срок служби. Хватить цього стартера на 10 років ще. Якщо передвігатися раз на день заводити, то на 10 років хватає його повністю. Все, складаємо і перевіряємо ще раз. Так, ну що, будемо перевіряти. Так, даємо плюс. Так. Даємо масу. Включаємо самий малий ток. І пробуємо. Так, треба трохи додати. Ой. Так, додаємо трохи току зараз. Воно зараз поб'є, бо я там набив смазки трохи. Так, все, доскладав я стартер. Так, і у нас вже 3 часа ночі. Отак. Це я останній раз робив, оце розбирав, не хочу більше це розбирати. Просто я бачив, що воно, ну, плюс-мінус, можна було його не ремонтувати, але все ж прийшлося. Все, стартер повністю реставрований. Даю гарантію, що все буде робити. Тут я заливаю епоксидкою і ліплю ізоленту зверху. Щітки замінені, і будемо ще цей стартер теж складати. І завтра буде друга частина, як я буду це класти. Все, всім дякую за увагу.